Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу. Будь-яких втручань можна очистити себе, своїх близьких людей, дітей, онуків. Тож промовляйте ім'я, коли я кажу всі, хто дивляться відео, близькі люди. Своє ім'я, ім'я близьких людей промовляйте, дітей. Тож будемо чиститись, починаємо. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Закликаю, допоможіть очистити всіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-якого втручання негативного. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, християнська негативна магія, мусульманська, церковна негативна магія, привороти, остуди, отвороти, хвороби, порчі на смерть, заздрість, зглази, порчі на здоров'я, мороки, депресії, залежності, посттравматичний синдром, агресія. Також зійдуть всі страхи, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на любов, на здоров'я, на магічні здібності, на щасливу долю, чоловічу, жіночу, смуток, бідність, страждання. Всі борги зійдуть, переклади, скиди, притики, обміни і подміни. Блоки, блокіровки сходять із тих, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь цей негатив на себе забирає, буде так і так є. Так, друга свічечка. Угу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Поверніть сили, енергії, здоров'я, молодість, красу, фінанси, вдачу, успіх, щастя тим, хто дивиться відео, близьким людям, відкрийте всі шляхи і дороги. Щасливу долю буде так.
І з цим воском у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей приходить успіх, вдача, здоров'я, енергія, сили, відновлюється, гарний фізичний стан, нормальний стан тіла, вага повертається до нормального стану. Також повертається вдача, фінанси, успіх, перемога, злагода, мир, любов у сім'ї, порозуміння. Всі дороги легкі, двері для вас всі відкриті, буде так і так, як це липа, липка, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди, липкі до грошей, до вдачі, до успіху, до здоров'я, буде так і так є, як цей цукор солодкий, так і всі, хто дивиться відео, солодкі для грошей, для успіху, для вдачі, для щастя, буде так. Угу. Дуже гарно іде чистка. Угу. Аж похилилася. Таке нависло на свічку. Ну, це йде мені більше негатив роблять люди, яких ви не знаєте. Скажіть, допоможіть, чи йде негатив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, що треба очистити зараз, в даний час. Ну, тут за спиною розмовляють, дуже, дуже багато розмов. Це роблять постійно, регулярно, обговорюють, вас тримають. Як то, знаєте, мені йде, що ці люди дуже зверхні. І до вас вони ставляться зверхньо, дуже. Вони себе таким чином намагаються якби підвищити свою самооцінку за рахунок вас. І це роблять регулярно. Ну і тут вийшли карти.
Хотіли зробити порчену програму, але не виходить, тому що ви з цими людьми не контактуєте. Вам дуже вдало, ви пішли своїм шляхом, своєю дорогою. Ці люди вам взагалі не потрібні. Я думаю, через це їм ще важко це усвідомити, що ви без них прекрасно себе почуваєте. Одвожу, одвертаю всі порчені програми, зглази, порчі, прокляття убираю. Негативні програми матриці знімаються. Із тих, хто дивиться відео близьких людей, очищається повністю енергетичний, фізичний простір. Отсікаю повністю весь негатив, всю агресію, порчені програми убираю. Ну, вони планують до вас вийти на зв'язок, почати з вами спілкування. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани. Більше не зможуть втручатися у ваше життя, отсікаю на віки вічні, одвертаюся. Крадники, стяги, мороки, еморочки знімаються, порчені програми більше не працюють, зглази, порчі, прокляття знімаю. Всю заздрість убираю, відкриваю шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, відкривається шлях на гроші, на успіх, на вдачу, на щасливу долю чоловічу, жіночу, відкритий шлях буде так і так. Більше немає жодного негативу, буде так і так. Відкритий шлях на щастя. Відновлюються сили, повертається здоров'я, відновлюється свідомість до ідеального стану. Вдача, успіх, щаслива доля повертаю. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити сили, повернути здоров'я, енергію, фінанси. Тих, хто дивиться відео, близьким людям, повертаються сили, здоров'я. Піднімаються всі мороки, прокляття, порчені програми більше не працюють. Анулірую повністю всі крадніки і стяги, повертаю назад ворогам, не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду. А тому, хто робив, лишається, і хай сам з цим живе, буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає. Напасти більше не зможе, буде так і так.
Скажіть, допоможіть. Чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба зняти, очистити? Закальцовані програми ставили. Тут негатив ще показують по ваші, можуть бути родичі по батьковій лінії, а може це знайомі або родичі чоловіка. Ну, якщо ви чоловік, то це з вашої сторони. Остуда дуже сильна, ну і стяг, крадники. Ще допоможіть, чи є негатив, що треба очистити з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ну, так. Магію робили. Це, щоб вам гроші не дісталися, крадник поставлений. От зараз це все відпадає на крах, на банкрутство. Робили напад на фінанси. Дуже сильно обговорюють, заздрять. Особливо чомусь обговорюють ваших дітей, якщо у вас є діти. Може, це ваші мрії, може, ви з кимось поговорили о своїх планах, мріях. От тут поставили програми. Дуже так хочуть. Ну, мені йде програма така, щоб у вас був відчай, розпач, щоб ви не раділи життю, щоб ви проливали сльози, і всі плани і наміри ваші були зруйновані. Ну і тут ще може поставлена бути програма, щоб або не змогли мати дітей, на зачаття, може навіть так пороблено може бути. Комусь заперечую, убираю весь негатив. Ваші дороги відкриті все одно, попри весь цей негатив. Дорога ваша легка, двері відкриті. Ну, тут більше працювали із темними і в жертви приносилися. Я так розумію, що могли підселення робити демонів, сушів таких викликали. І спостерігають, що буде. Заперечую весь негатив, убирають ці люди, можуть за вами періодично виходити на зв'язок, спілкуватися, посміхатися в обличчя.
От, і чекати, що, як спрацює цей негатив. Анулірую повністю всю програму негатив, всіх демонів суші, порчені програми анулірую, убираю, одвертаю всю магію негативну, повертаю назад тому, хто замовляв, хто робив, хай з ними все це станеться. Більше нападати не зможуть, відсікаю на віки вічні ворогів, руйнуються всі плани ворожі. Із тих, хто дивиться відео, близьких людей, які з гуся вода сходить, сходять всі негативні програми, демони, суші, черті, прокляття. Всі мерці обираються, повертаються назад, тому, хто ставив, хто робив, не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду, тому, хто робив, лишається. Всі закальцовані програми руйнуються. Замки на порчених програмах знімаються, перекриваю, перекриваю. Тут такий замок поставили, щоб не змогли зняти. Але все знімається дуже гарно. От. І також оця свічка показує ще, що повертається те, що вороги забрали, повертається вам назад. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю вдень і вночі, захищайте, оберігайте. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей не на мить не лишайте. Повертається енергія сили, здоров'я, молодість і краса. Убирається із енергетичного, фізичного простору повністю всі негативні програми. Біси, черті, підселені, суші, лярви убирай. Переклади, скиди, обміни і подміни обираю, повертаю назад ворогам. Хай з ними все це станеться. Буде так і так є. Більше лиха зробити вам не зможуть. Усікаю на віки вічні. Буде так і так є. Ну, така цікава. Тут виходять і, може, робили на яйця, і риба мені йде ще. Щось скумбрія. Порчені роботи. Так, скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, що треба очистити, зняти з тих, хто дивиться відео, близьких людей? Так, повертається все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Відновлюю всю енергію, здоров'я. Лютують вороги, кричать, лаяться, багато ненависті такої. В них багато чого не виходить, не виходить. Чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких?
Вам повернули вашу родову силу, роду повернули, те, що було по роду. Право на владу, право на гроші, право на любов. Угу. Дуже гарно працює зараз чистка. Сьогодні дуже гарний день. Все буде добре. От, і дивіться, почистилися, одійшли оці програми на крах, на бідність порчені, вони не лягають. Карта захисту вийшла. Вищі сили захищають, оберігають вас. Так, успіх відновлюється. Вдача, успіх, всі крадніки і стяги не працюють. Ну, це не перший раз, до речі, ви вже з цим боролися, з цими порченими програмами, вже раз третій, напевно, повторюють вороги, заперечую. Вбираю, анулірую. Ну, вони і продовжать. У них там не все в порядку із розумом по карті, психічні розлади якісь є. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми, знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Хай з ними все це станеться. Більше лиха зробити не зможуть. Сили втрачають, свідомість втрачають. Напасти не зможуть. Дивіться, дуже обережно зараз знялась негативна програма. Вам можуть вийти на зв'язок ці люди, може через третіх людей, і просити позичити гроші. От, тож не позичайте. Заперечую, убираю повністю, знімаю всі негативні програми, анулірую, убираю. Кажіть, що нема, не позичайте. Отсікається весь негатив, повертається назад. Демони суші одійшли, повернулися назад. Звідки прийшли, туди і вертаються. Більше магії чинити ворог не зможе. І прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищають янголи-охоронці, не на мить не лишають. То буде захист міцний, буде так. Перекриваю, перекриваю.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте. Поверніть всі сили, енергії, здоров'я, молодість і красу, фінанси відновлюються, повертаю вдачу і успіх. Загоюються всі травми і рани. Закриваються всі фінансові питання без перешкод. Буде так і так і є. Дорога легка, двері відкриті. От. Гарно сьогодні відбулася чистка. Дуже-дуже такі були потужні, які ставили, ну, порчені програми, але вони всі знялися. От, все буде гаразд. Зараз можна повторно ще переглядайте, може 3 рази, можна через день. Це набагато ще сильніше і сильніше вичищаються оці порчені програми. От, на цьому я буду завершувати. Бажаю усім енергії, сили, повертається здоров'я, ваша вдача, успіх. Відновлюється до ідеального стану здоров'я, молодість, краса, фінанси. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так і є. От, добре. Нагадую, щоб ви не забували про відгук. Це може бути коментар, можна поставити подобайку, зробити донат, поширити це відео. Це буде подяка за те, що вас почищено, вищі сили будуть розуміти, що ви радієте, що вам це потрібно. От. Так що не забувайте про відгук. Добре, на цьому я завершую. Дякую вам за увагу. Все буде добре. До зустрічі!